Порушили права на переміщення. Задля збереження потягу, який єднає Прикарпаття та Волинь, громадські активісти об'єдналися в рух «Потяг для людей». Нагадаємо, днями на офіційному сайті Укрзалізниці з'явилася інформація, що 26 травня потяг Ковель-Чернівці відміняють. Тож мешканцям Івано-Франківська та Чернівців буде надзвичайно складно дістатися до Луцька та Львова. До слова, минулого року вже були спроби скасувати це транспортне сполучення, однак людям вдалося відстояти потяг. Не мовчатиме громадськість і цього разу. Активісти вже написали звернення до голови ОДА та керівника Львівської залізниці. Нині під листами проводять збір підписів на підтримку безперебійного курсування потягу.
Я вважаю, що то є, так би мовити, втрата останніх якихось атрибутів державності, навіть так. Тому що от цей громадський транспорт, який знаходиться у керівництві держави, ну, під керівництвом держави і який є неприватним, він то є щось одне з небагатьох, що залишилося, то, що можна назвати соціальним. Тобто все решта поступово відходить, та зрештою і з цим також щораз тяжче. І от втрата, тобто відступ від таких простих речей, він означає то, що стає просто щораз гірше жити.
До руху вже долучається чимало небайдужих людей, а це, окрім прикарпатців, мешканці Волині, Львівщини та Чернівців. Пасажири кажуть, відміна потягу вдарить по кишеням студентської молоді та пенсіонерів. Мовляв, доїхати до Львова чи Волині рейсовими автобусами набагато дорожче. А головне, люди можуть втратити не лише залізничне сполучення, але й друзів з інших міст України.
Ми просто не можемо спілкуватися зі своїми друзями, які живуть у Львові, в Німеччині, їздять з Києва через Львів до Німеччини і назад. Вони в два рази вони зменшують варіант нашого спілкування. В два рази. Тобто, якщо зараз два поїзди, один зняти, так це мінус 50%.
І вже нині луцькі активісти отримали відповідь на звернення щодо збереження потягу. Зокрема, керівництво Львівської залізниці повідомило, що потяг таки відмінять, та навіть порадили людям добиратися пересадками. Між тим, активісти руху «Потяг для людей» зупинятися не збираються та навіть обіцяють перекрити рух потягу, який курсує до столиці.